Volvo V шістдесят першого покоління з мотором один і шість дизель – це стильний шведський універсал, який поєднує комфорт, безпеку та економічність. Автомобіль став популярним вибором для тих, хто шукає практичну, але водночас динамічну машину для щоденного користування. Особливою популярністю, звісно, користуються дизельні версії з один і шість мотором, які приваблюють невеликим споживанням палива та відносно доступним обслуговуванням. Але як і будь-який вживаний автомобіль, Volvo V шістдесят має свої сильні сторони і типові слабкі місця, про які варто знати перед покупкою. Розбираємось. Зовнішність Volvo V шістдесят залишається сучасною навіть сьогодні. Лаконічні форми, фірмові задні вертикальні ліхтарі та плавні лінії кузова створюють відчуття елегантності та впевненості. Автомобіль виглядає дорого, хоча й дещо просто, але навіть з роками не втрачає свого преміального шарму. Лакофарбове покриття загалом якісне, проте у старших екземплярів можливе цвітіння або корозія на кришці багажника, нижній частині дверей і арках коліс. Хромовані елементи іноді тьмяніють, але це більше естетичний недолік. Загалом кузов Volvo добре захищений від іржі, це одна із сильних сторін моделі. Салон V шістдесят – це класика скандинавського дизайну, мінімалізм, зручність і якісні матеріали. Ось головні риси інтер'єру. Навіть після десяти-дванадцяти років експлуатації пластик не скрипить, шкіра зберігає форму, а ергономіка вражає. Сидіння дуже комфортні, з гарною підтримкою спини, що робить авто чудовим вибором для далеких подорожей. Приладова панель зрозуміла і логічна, хоча мультимедійна система в ранніх версіях може здаватися застарою. Мінус – обмежений простір на задньому ряду, особливо у пасажирів із довгими ногами. Але загалом салон залишає приємне враження, особливо завдяки своїй високій якості збірки. Двигун один і шість D серії D чотирнадцять шістдесят два T розроблений спільно з P S A Peugeot Citroën, тому має французьке походження. Це економічний турбодизель із потужністю сто п'ятнадцять кінських сил і середньою витратою палива близько чотири з половиною — п'ять літрів на сто кілометрів. Його основна перевага – низькі витрати, але слабке місце, ресурс і вимогливість до обслуговування. Найпоширеніші проблеми – це швидке зношення турбіни при несвоєчасній заміні оливи, забруднення клапана Е Г Р, засмічення сажового фільтра D P F при міській їзді, а також витоки з паливної системи. Ще одна болячка – ненадійний насос оливи, який може призвести до серйозних пошкоджень при недостатньому тиску. Ресурс двигуна при правильному догляді складає більше трьохсот тисяч кілометрів, але тільки за умови якісного палива та регулярного сервісу.
Volvo V шістдесят один і шість D комплектується як механічною коробкою передач, так і роботом PowerShift шість D C T чотириста п'ятдесят. Механіка надійна і безпроблемна, головне вчасно міняти оливу. А от робот потребує підвищеної уваги, адже це PowerShift. Часто зустрічаються проблеми зі зносом зчеплення та гідроблоку, особливо після ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Поштовхи, ривки або затримки перемикання – перші сигнали, що трансмісії потрібен ремонт. Для безпроблемної експлуатації бажано оновлювати оливу кожні шістдесят тисяч кілометрів і не перевантажувати коробку різкими стартами. А загалом обирайте механіку, і буде вам щастя. Підвіска Volvo V шістдесят добре збалансована між комфортом і керованістю. Спереду стійки Макферсон, ззаду багатоважільна система. Вона досить м'яка і добре гладить нерівності, але водночас забезпечує стабільність навіть на високих швидкостях. Слабкі місця втулки стабілізаторів, сайлентблоки важелів і амортизатори, які, звісно, зношуються після ста — ста двадцяти тисяч кілометрів. Усе це не критично, але варто врахувати при діагностиці і звернути на це увагу перед покупкою. Вартість ремонту середня, запчастини доступні, зокрема є якісні аналоги від тих же Lemförder, Sachs, Bilstein та інших. Volvo V шістдесят з мотором один і шість дизель – це чудовий варіант для тих, хто шукає економічний, безпечний і комфортний автомобіль на кожен день. Його основні переваги – якісна збірка, зручний салон, низька витрата палива, відмінна керованість та безпека. Однак дизель один і шість вимагає уважного ставлення. Регулярно міняйте оливу, очищайте системи Е Г Р і Ді Пі Еф, а також контролюйте тиск оливи – обов'язкова умова довгої служби. Якщо знайти доглянутий екземпляр із підтвердженим сервісом, Volvo V шістдесят здатен стати надійним супутником на багато років, адже це просто Volvo, він подарує задоволення від кожної поїздки.